Всім привіт! Мене звати Альона, і я розділяю цю прекрасну подорож із Lab Travel. Емоції зашкалюють, просто переповнюють. Ми мали неймовірні декілька днів, кожен насичені пригодами, просто захватом. Хотілося і плакати, і сміятись, і просто верещати від всього побаченого. Та е, неймовірна компанія е, склалася, дружня атмосфера. Е, е, словами не описати, будь ласка, приїжджайте і побачите все це на власні очі.
Альона, в тебе деколи навіть подих перехоплювало після того, <laughs> особливо вчора на вечері. <laughs> В прямому значенні.
Дуже, дуже, дуже сильно, але насправді, тому що все було смачно і ну, ми не боролися за їжу, їжі було достатньо.
Але за номери, ма- але за номери майже побились.
Ну, трошечки. Ну, це жіночий колектив і ну, це не відняти, не відняти. А все тому, що я зараз їду з вулкан. <laughs> Ні, насправді дуже не хочеться покидати це місце, і дні пролетіли настільки швидко, що, здається, просто нам підкрутили календар і годинник, що ви...
Тому віддайте гроші.
Так, тому віддайте гроші і або заберіть на наступну, і ми приїдемо в Ісландію ще раз влітку.
Це прекрасно, дякую.